Монастир сестер святого пророка Іллі був заснований митрополитом Андреєм Шептицьким у 1925 році. Ще до сьогодні живе 90-літня сестра Касьяна. Вона радо згадує про митрополита Андрея та час, прожитий в монастирі у селі Суховоля.
Митрополит Шептицький приїжджали до нас не один раз, часто відвідували сестер.
Коли до влади прийшли комуністи, сестер неодноразово агітували перейти на православ'я, однак вони залишилися вірними католицькій церкві. Сестри не перейшли на православ'я і таким чином пішли у підпілля. Коли греко-католицька церква вийшла з підпілля, сестри відновили свій монастир, цього разу в Брюховичах. На даний час в декількох монастирських домах є 60 сестер. Харизмою контемплятивного монастиря є передовсім молитва і Боже Слово. Сестри в теперішньому часі моляться за захист України від морального і духовного автогеноциду. Автогеноцид пов'язаний з гомодиктатурою і відбиранням дітей батькам через механізми ювенальної юстиції. Сестри також займаються катехізацією і духовним проводом дівчат і жінок, працюють на городі, шиють, малюють ікони. У 2008 році, коли виявилося, що екс-кардинал Гузар проповідує єресі, які заперечують суть самого християнства, сестри зберегли католицьке віровчення. Вони офіційно відокремилися від апостатичної структури і підпорядкувалися правовірному синоду Української правовірної греко-католицької церкви. З цього моменту почалося переслідування сестер з боку ієрархії УГКЦ. 31 липня 2009 року на замовлення ієрархії УГКЦ працівник ЛОДА, зловживши міліцію, вчинив організований злочин, під час якого був вчинений напад на монастир сестер. Фізично проти своєї волі була викрадена повнолітня кандидатка.
Щодо моїх батьків, були на облеченнях і часто приїжджають до мене.
Сучасна очорнююча кампанія в газетах і по телебаченні, спрямована проти правовірних сестер, є на замовлення ієрархії УГКЦ. Їх метою є очорнити і скомпрометувати невинних сестер перед широким загалом і створити враження, що йдеться про небезпечну секту. Тут навмисно спотворені факти, події. У відеоуривку з подій облечин навмисне показано тільки момент занепокоєння однієї матері. Вона не респектувала вільного вибору 30-річної доньки вступити до монастиря. Її син та молодша донька на цій відеозйомці їй прикривають рукою уста, щоб не перешкоджала проведення обряду. Як дану подію коментує сестра Бернадетта і її брат та сестра?
Цілком свідомо і без примусу Так вирішила віддати своє життя Ісусові.
Найбільша для нас радість це тоді, коли наша рідна сестричка є щаслива.
Ніхто нас не зазомбував, не гіпнотизують, ніяких таблеток нам не підкидають. Єдине, що є, це дійсно вчать нас жити в чистоті, всім серцем, всією душею, любити Бога і жити за Божими заповідями.
Мій брат і сестра закривали мамі уста, постійно її заспокоювали: "Мамо, мамо". Вони просто не хотіли, щоб вона сама собі робила ганьбу і щоб зіпсувала такі дорогоцінні моменти в моєму житті, коли, власне, я вирішила посвятити своє життя Богові. Я є в монастирі вже 2 роки, я є тут щаслива.
Називати сестер сектою і чорним братством – це не тільки грубе очорнення, але і масове розпалювання релігійної ненависті через мас-медіа, а це є карний злочин. Мета очорнюючої кампанії у мас-медії, в її ж закуліссі стоїть керівництво УГКЦ, є моральна і фізична ліквідація правовірних сестер.